Боже, хоч він не розложився. Може бути така... Ой-ой-ой! Вот що може бути. Так, ну що, всім привіт, новий відос, їдемо з Хорнетом в одне цікаве містечко, де буде дуже офігенно вихлопи звучати. Ну, не мій, звісно, ну в нього точно, бо в нього прямоток. Напишіть, до речі, знову в коментарях, щоб я поставив собі прямоток. <laughs> Ай, ну дійсно, не, не забувайте про це писати. А щось тут, бляха, мокренько, цілий тиждень. Е, вау. Цілий тиждень йшли дощі. У мене, до речі, колесо трохи спускає. Якщо воно спустить повністю, буде неприємно максимально. Замахало мене то колесо. Ох, боком, боком. Колесо поки в нормі. Капець, оце літом все заростає жорстко. А чо тут? І... Ти чуєш? А чо тут така пилюка? Чи це туман? Це пилюка чи це туман? А ну погазуй! Я... Капець! Як він пердить? Ну в нього, типу, самий офігенний вихлоп, ну, зі всіх, з ким ми катаємося, самий топ. О боже, я... Ой-ой-ой. Капець, це страшно. Зараз підзніму на телефончик.
Бляха. Капець. Коротше, зараз дощі падали, от зараз сонечко, вся фігня, і типа, ну, коротше, ніби не так жарко, але вологість сильна прям і, і, після дощу. І, ну і парить страшно, типа, я ще й черепашку здибав, надів. І, ну, жесть, просто жесть, коротше. Зараз їдемо шукати пригоди. Ну, в цього, як він, Хорнета, акум. В таку жару заводити, я, я це, я це співчуваю. Я знаю, що це таке. У мене акум був здохший, і я от так мучився. В жару прям, коли сонце. Але не було такої сирості тоді. О, хорн... Ого, хоп... Хотів сказати, поки Хорнет заводиться, я подивлюсь на резину, у мене вже десь одна атмосфера. Бляха, я після ангарів не включив камеру, я таке пропустив. Ужас. Давай заново через воду. <laughs> То ладно, їдемо далі. Я так через воду пролетів, у мене срака мокра. Я ноги підняв, але все тупо, ну, на сраку полетіло. Е. Ой, щось ями. <laughs> Давай, газуй, давай, давай. <laughs> Хорош. Притормозив, він такий притормозив, а потім газу дав. Прям, прям, прям на чуть-чуть притормозив. Я не знаю, як завжди, куди ми їдемо, але якось кудись, кудись то й заїдемо, як то кажеться. Зацеп такий більш-менш є, тому що ґрунт м'який зараз після дощику. І не дуже слизький такий. Оу! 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 Мені прям в щобі, тут прям під верх, йо-моє! Але воно, напевно, надіюсь, не затекло, тільки пшикнуло. Бляха-муха. Поналивало тих калюж. Це, до речі, перше таке болото, якісь, якісь калюжки Хорнета. Ну, це, правда, фігня оце, але вже щось.
Нормально. Яка дорога рівна! Газ в пол! Боже, хоч він не розложився! Може бути така... Ой-ой-ой! Вот що може бути. А ну, перелетіти. Ой! У мене ноги злетіли, я їх намочив нафіг. Ні, все. На цьому мотику я не перелечу, тому що нема резини, нема зацепу. Нема потужності, щоб так сходу перелітати. Все, бляха, муха. Ноги мокрі. Тебе вже ноги мокрі?
Ні?
Ні? Так високо не бризгало?
На жопу трохи бризнуло.
Тут треба в стойці, а не отак бавитись. Дивіться. Михайло на галімій резині. Оба. І спригнув. Оба. І погазував. Ой, блін, ну то їдеш так і думаєш, хоч би десь не розложитись. Їхати по-людськи якось акуратно, більш-менш. Об'їжджати будеш? Я не знаю, що тут та гілка робить. А, вона зламалась. Я не буду об'їжджати, я прямо, я танк. Forte, ну, типу, мотоблоки робить вроді, тому, ну, типу, вони можуть, можуть проїжджати такі. О, він заглох, зараз буде копати той мотоцикл. А я проїхав. Hornet мотоблоки не робить, тому їм ще далеко. Давайте подивимося на це. Зараз ви дивитесь, як у дикій природі хорнети заводяться з лапки. Треба акумулятор срочно. Ми поїдемо на то місце, без акума здохнеш. О, нарешті. Давай, виїжджай. Трактор? <laughs> Куди ми їдемо?
Де ми, блядь?
Ми, по-моєму, далеко заїхали.
Не знаю, де ми.
<laughs> А щось цікаве той поворот наліво, його так і не стало нормально, то що мав бути. Ти гониш, це лохина? Чи ні?
Золота жила.
Це не лохина. Це не лохина.
Бля, якась залупа.
Це може ті вовчі ягоди. Блін, я думав, так, так дофіга лохина, але дивлюсь, кущі завеликі. Напишіть в коментарях, що це таке. Попробуєш?
Бляха, де ми? Тут можна крикнути Я живий! <laughs> Відлуння таке. Твою сирістю, бляха, візор запотів, ти в нього запотіли, тільки що я надів. Зараз я запропонував йому так файно бахнути по полю. Може я за ним зразу. Ну давай ти, ти коло зробиш десь тут, я зазніму і двоє бахнем. Щоб так файно. Все, зараз буде лютий навал такий. Такий. Давай крикни сі, отакий.
Який?
Такий навал, отакий.
Який?
Тепер кричи сі. Я це потім це обріжу якось. Давай, давай. О, я забув, що це. Ну зараз. І тут там twenty-four hours later. Ну зараз буде.
Я пердоле, курва, де твоя мать? Єбаний.
Зараз буде вставка. Зараз.
Twenty-four hours later.
Давай так е- епічно. Давай! І в канаву. Нема канави. Полетів. Та сюди і тут треба, я за тобою не побіжу. Я за... О, ні, він боком валить. Він летить, <laughs> я балдію. Мене навіть дзеркало запотіло. Ну тупо в повітрі волога стоїть, офігеть. Давай, я за тобою, газуємо. Десь не закидай мене якось. Воу! Ну, мене передньому колесу не вистачає за тебе. Ну, моментами букс ловлю. Прям моментами. Думав, тут асфальт буде. Дуже глибоко в ліс заїхали. Офігеть. Офігеть, ми в жопу <laughs> заїхали.
І через поле додому.
Їдем. Тут рівніше. А, тут вот, тут вже зібрали. Дай. Капець в нього зацеп, він летить.
Та ми в селі тупо якомусь. Офігеть. Капець, а тут так тупо пусте офігенне поле. Ловлю на цій резині я трохи засеку. Ой. Ні, я не подріфтую, як на старій резині. А ну я попробую. На своїй гіршій резині. Ні, ну я встаю, не то. Ну то я, Михайло. Пішов! О! Опа! Полетиш?
Пішов.
Звідси сюди! Звідси сюди!
Ну болото.
І що? То пісок. Не, типа звідти попробуєш? А тут нема що підлітати. Ну давай! Головне, щоб він, ну, не клюнув. Ну мокре не клюне. Хорош! Файно! Він навіть типу сильно не їхав і балдіж. Такий виліт приємний, легенький. Ой, це. Фу. Мене перед виїздом отак от дьорнуло, я вже обісрався. А? Мене перед виїздом дю- Тебе теж понесло? Бо газа... Бо газував прям максимально. Так, нам треба в ліс якось. Але оце, що я задираю, вперед, мені іменно від, від першого лиця офігенні відчуття, бо вперед дуже високо. Сів, молнія макує. Оу! Хорош. Давай, пригай! Іменно зі щепленням. А, я поняв. Отак. Ой, ти заглох? Нашу. Воу! Все, газуємо. Бляха, в лісі вже темно і мокро. І... Бляха, і ще одне брівно кинули. Прикинь! Ну я, я переїжджаю, типа. Отут, напевно. Ендуро почалось. Ну ти як тут заглохнеш, буде біда. Треба було на ходу мені їхати, а я, ну, я просто застяв. Сюдою з'їдь, або тудою. І тут виїдеш. Сюди! Хорош. Капець. Нема що робити. Тих брьован докидають і докидають.
І що робити, бляха? Капець, я не знаю, чи я зняв, як ми виїхали. Якщо не зняв, то це дупа. І заново виїжджати. Часу нема, бо дивіться, вже темніє. Hornet він через корінь проїхав, в нього колесо не поїхало, він вилетів по траєкторії такий, ну потужний, отут. Капець, жесть, резина ця і мотор, і бляха. Прикольний мопед. Блін, я надіюсь, воно знялося, а якщо ні, то то срака. Це, це жопа, оце галіма вже привичка, оце виключати постійну камеру. Коротше, я їду з дороги, хочу поїхати сюдою, і я вилітаю, і прямо впирається колесо в цю гілку, і я об дерево лечу. От прикинь, що тут? Ти бач? Це горлишко від бутилки. Во, на гілці. І я на це дерево впав. Офігеть. Добре, що все добре. Я в шоці. Як таке от, от це, це, це жесть. Добре, що я в шлемі, вся фігня. Це жесть. Капець тут гілок. Офігеть. Давай, з'їжджай. Бо я, цей, я оцей підйом хочу прямо от впевнено заїхати на нього. І ти теж. Блін. Ну в тебе зацеп, ну давай їдь, пробуй, ти ж не заїжджав ще. Давай, газ в пол. Та куди на... Ти її не бачив? Ай-яй-яй. Чекай, я поможу. Є? Давай газу до відказу. Газу! Вийде. Стоп, не рий! Спускайся помало. Давай кричи! А-а-а! А-а-а! Кричи! А-а-а! <laughs> Тебе тут е, рознесло, звісно. Ти треба привставати. Тебе з цього рознесло. Так, тепер треба розвернутися. Так. Дай сюди.
Пізду ті піски.
Відійди. Треба вміти їздити.
Капець, на його мотику легко маневрувати, він нижчий, посадка нижча. Офігеть, щеплення треба підрізати або ручку поміняти на повну та. Все, їхати? <laughs> Ах ти секунд! Михайло вилетів. Офігеть! І це я газ скинув і він виїхав. Ну я на секунду подумав, що не виїду. Офігеть. Але тут носить, капець. Ой! Як я тепер буду на своєму їхати, то так все розрито. А ну туди зразу я поїду. Через ці ями. Ова! Я балдею. Ну зручна, хоч він такий громадний ніби. Але для ендури це зручна посадка, капець. Капець зручна, але сідуху би, ну, зробити, перешити, щоб вона така слизька не була. Я дуже задиханий, я взагалі не викупаю, я, я думаю, що не заїду. Зараз я дуже, типу, задихався, треба передихнути. Як... Мені дуже страшно. Мене понес...
<laughs> Що лежим? А що робити? Як його підняти?
Та жарко, капець. Я тут захоложу, пісочок холодний, балдіжний такий.
Відпочив.
А, я пердолю щось.
Єржан, вставай.
А ти сам, бляха, піднімаєш, здоров'як який курча. Ай-яй-яй, дорогий бензин. Тут улетів в кювет, бляха. Ай. Класний тут підйом, тоді улетів, зараз. І головне, що все добре. У мене зараз легеням жопа. Оця спека. Мені зараз. Мені зараз максимально хижо. Не настроєний вообще. Бляха, газ скинув. А, я на дно сів, бляха. Мені руль тут кинуло. Я на твоєму мотику тут яму вирив нафіг. Поняв, бо я типа ще чуть-чуть тут газував на твому. <laughs> Треба витягнути, бо я пузом сів, в очі я ще не заїхав, йо-моє. Ні, чекай, чекай. Все, не знаю, щось видно, що було весело, коротше. Михайло Ендуріст Шумахер. А зараз закінчуємо на цьому, бо я дуже мокрий.
Оце засів так красиво, я не знаю, чи щось видно. Ну, ендуріст, прям хочеться оце ендуріста. Щоб мопеда такого, ну блін, хоча б як HORNET, ну HORNET, ну в натурі. Ну бля, прикольний прям. На рівні з Терексом, от реально, блін. Ну, по їзді чисто. Коротше, блін. Всім дякую за перегляд, всім щасливо, надіюсь, це відео наріжу, щоб сильно довгим не було. Все, всім до побачення, все, попрощайся.
До побачення.
Ай.